За саундтрек у фінікійські схеми традиційно відповідає постійний композитор режисера Олександр Деспла, і це вже п'ятий фільм, який вони створюють разом. Деспла написав 12 оригінальних композицій, у яких звучать дерев'яні духові, струнні, характерні маршові ритми і фірмова андерсонівська іронія. Музика тут створює парадоксальне відчуття серйозної комедії. Сам же композитор зазначив, що це була одна з найскладніших партитур у його співпраці з Андерсоном із багатошаровими мотивами, які супроводжують головних героїв впродовж сюжету. Також, окрім авторської музики, у фільмі звучатимуть фрагменти класичних творів Бетховена, Стравінського, Бартока, а також маловідомі ретро-композиції у стилі європейського джазу та краут-року. Це створює особливу атмосферу 1950-х років з елементами абсурду і такої собі шпигунської старомодності.
По ньому лишились 10 дітей, 9 хлопчиків і черниця, його донька Лізл.
Я